Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається "Вивчаю себе, вивчаю інших". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, уявіть, що ви когось дуже давно не бачили. Як ви можете привітатися з ним без слів? Так, ви можете помахати йому рукою. Можете притулитися щічкою до нього. Можете пожати йому руку чи покласти її на плече. Діти, давайте пограємо у гру "Знайди картинку за описом".
Я вам розповім невелику історію, а ви виберете піктограму, що відповідає стану героя історії. Олег сьогодні вперше у дитячому садку. Мама пішла на роботу, а він залишився з незнайомими дітьми. Йому стало дуже сумно. До нього підійшла Настуся, усміхнулася, узяла за руку, запросила погратися. Вона познайомилась з Олегом, і йому стало весело.
Діти, а вам буває весело, сумно, страшно? Так, звісно, буває. А коли? Весело, напевно, коли ви граєтесь. А сумно, коли вас хтось ображає. Діти, а як можна допомогти людині, якій страшно, чи вона сумує? Так, можна її обійняти, сказати їй ласкаві слова. Діти, давайте трішки помалюємо. Намалюйте, будь ласка, на аркуші паперу те, що приносить вам радість. Діти, ви сьогодні добре попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Діти, вивчаючи себе, ми краще розуміємо оточуючих. Ви сьогодні добре попрацювали, але зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!